Вітаю, друзі! Зараз хочу зацитувати документ, яким Йосип Сталін в 1939 році пояснює працівникам партії на місцях, що катувати арештованих не тільки можна, але й треба. Правда, це тут завуальовано, це називається методи фізичного впливу або допит третьої стадії. Що мається на увазі? При перевірці місцеві партійні керівники, дуже мала кількість, виявляли, що працівники НКВС катують, вибиваючи зізнання з незаконно арештованих людей, які Богу душу не винні, але в них горить план по кількості ворогів народу. Тому, відповідно, ставили їм це в провину, мовляв, ми ж демократична держава, як можна катувати. Але, знову ж таки, наголошую, таких працівників було дуже-дуже мало. Так ось, кажу зразу, що документ взято з архіву Російської Федерації, фонд 3, опис 58, справа номер 6, листок 145-146, оригінал машинопис. Отже, цитую шифром ЦК ВКПБ, тобто Центральному комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків. Секретарям обкомів, крайкомів, ЦК Нацкомпартії, наркоматам внутрішніх справ, начальникам УНКВС. Центральний комітет Всесоюзної комуністичної партії стало відомо, що секретарі обкомів, крайкомів, перевіряючи працівників Народного комісаріату внутрішніх справ, це аналог теперішньої МВС, ставлять їм за провину застосування фізичного впливу до заарештованих, як щось злочинне. Так от, Центральний комітет Всесоюзної комуністичної партії пояснює, що застосування фізичного впливу на практиці Народним комісаріатом внутрішніх справ було допущено ще з 1937 року з дозволу ЦК ВКПБ. При цьому було зазначено, що фізичний вплив допускається як виняток і до того ж щодо лише таких явних ворогів народу, які, використовуючи гуманний метод допиту, нахабно відмовляються видати змовників, місяцями не дають свідчень, намагаються загальмувати викриття змовників, що залишилися на волі. Отже, продовжують боротьбу із радянською владою також і у в'язниці. Досвід показав, що така установка дала свої результати, набагато прискоривши справу викриття ворогів народу. Щоправда, згодом на практиці метод фізичного впливу був забруднений мерзотниками Заковським, Литвиним, Успенським та іншими, бо вони перетворили його з винятку на правило і почали застосовувати його до випадково заарештованих чесних людей, за що вони понесли належну кару. Але цим анітрохи не зневажається сам метод, оскільки він правильно застосовується на практиці.
Відомо, що це буржуазні розвідки застосовують фізичний вплив щодо представників соціалістичного пролетаріату і до того ж застосовують їх у найпотворніших формах. Постає питання, чому соціалістична розвідка має бути більш гуманною щодо затятих агентів буржуазії, заклятих ворогів робітничого класу і колгоспників? ЦК ВКП Б вважає, що метод фізичного впливу повинен <clears throat> обов'язково застосовуватися і надалі, як виняток, щодо явних і нероззброєних ворогів народу, як цілком правильний та доцільний метод. ЦК ВКП вимагає від секретарів обкомів, крайкомів, ЦК Нацкомпартії, щоб вони під час перевірки працівників НКВС керувалися цим роз'ясненням. Секретар Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків Йосип Сталін. Як я вже казав, це є архів Російської Федерації, фонд 3, опис 58, справа 6, листок 145, 146. Оригінал машинопис. Ось, деякі місця були вписані Йосипом Сталіном від руки. Так от, власне, тут якраз дуже гарно чітко пояснюється, що катувати можна, ну, звичайно, типа як виняток, само собою, що це застосовувалося, ну, далеко не як виняток, а застосовувалося як правило, але просто цим документом, який потім дійде до нащадків, Сталін завуальовано показував, що ми використовуємо це як виняток, і це робити можна. Насправді ж такі катування завжди використовувалися регулярно.